Слава українцям, слава Збройним силам, слава нації. Сьогодні би хотів поговорити і висказати своє невдоволення. Я дуже злий і буду, мабуть, матюкатися. Всі бачать ці ролики про хапання воєнкоматами людей на вулицях, про порушення не тільки там правил військового зобов'язання, а ще й прав людини. Про що це говорить? Це говорить про те, по-перше, що ми разом з тим Оркостаном вийшли з однієї країни. І атавізми, і інфекції, які приніс Радянський комуністичний Російський Союз, він досі живе. Я сьогодні так зрозумів, мені здавалося, що я знаю закони, а виявляється, що я їх не зовсім знаю. Що у нас мобілізація відбувається не військовозобов'язаних, а всіх. Всіх, якщо навіть не мав військового досвіду, тебе, виявляється, забирають на місяць для перепідготовки, і ти вже за місяць боєць. Щоб зробити бійця, фахівця, там, механіка, водія, там, чи розвідника, чи якогось іншого там спеціаліста, совєтська армія 2 роки тренувала, українська рік або півтора. А під час війни щось сталося з нашими методиками, з психікою і фізичним станом людей, що все можна за місяць зробити. Тобто бійця можна зробити за місяць. Чому? А тому, що треба швидше кидати в бій на контрнаступ, не хвата людей. І в мене виникає питання: а нахіра козе баян? Ви, курва вашу мать, недоумки, починаючи від Зеленського, його офіса, оцього придурка Резнікова, закінчуючи департаментом освіти і директором школи любого міста, ви всі просто цинічна сволота. Чому ви цинічна сволота? Тому що якщо ми мобілізуємо військовозобов'язаного оперативного резерву, який відслужив недавно, який був в АТО, як воно було на початку, коли воєнкомати черги стояли, і в тероборону попасти може тільки було з бойовим досвідом. І мене не брали, і багатьох не брали, тому що, ну, у вас немає бойового досвіду. Потім все менше і менше. І зараз дійшли до того, що гребуть уже всі, хто має яйця, грубо говоря, і підпадає під категорію чоловіки з 25 до 60. При цьому військовий досвід і служба строкова, виявляється, не потрібна. А чому ви, курва вашу мать, ви, уроди, цілий рік не готуєте країну до війни?
Я покинув к ядрене матери, я можу і хочу так висловитися, ну, я покинув роботу в школі на посаді вчителя захисту країни у жовтні минулого року, тому що нахіра воно нужно? Ну, кому надо військова підготовка в школах? Ну, при Януковичі, при Кучмі, ну нахера она була нужна, мы дружим с Россией, с НАТО воевать не будем, с Россией воевать не будем. Ну нахера она нужна? Там 2 часа, там півтора часа давали воєнруку. Потім АТО, потім 8 років війни, то же саме. Пульки за свій рахунок, винтовки не працюють, макет автомата хлопці, дівчата не бачать, тому що, ну, його ж треба там поставити сигналізацію. Тобто 8 років ви не готували мобрезерв. Я вже не кажу про 30 років, бо в нас був дебіл Яник, сопліжуй Кучма, у нас був філософ Ющенко, у нас був барига Порошенко. Ніхто не собирався воювати з Росією по-серйозному та ще й 5-10 років підряд, щоб мобілізація могла принести по 5 мільйонів, по 10 мільйонів військовозобов'язаних. І сьогодні ви, блядь, хапаєте, курва вашу мать, людей, які не готові психологічно, фізично, фізіологічно, треба вміти бігати, дихалка. От що таке підготовка? Ну як за місяць людину з животом, людину, яка ніколи в житті не бігала кілометр, два або три, коли аеробні навантаження на серце і на цей, коли людина пальці не працюють так, як треба, тому що в дитинстві він не міг розбирати, збирати, стріляти, бадати, бігом вставати, реакції немає. Вони є такі люди, що їх треба поставити ще на правильну посаду. Ну, якщо він заторможений, його постав у связісти. Нахіра ти його? А, тобі не вистачає мотопіхотну бригаду, і ти ж, курва, воєнкомат, Борисов, тварь вонюча, блядь, запіхуєш, сволоч, всіх підряд. А де ж ваші наукові методички, блядь, де написано чотири рівня нервово-психічної стійкості, рівень моторних якостей, вольових якостей, командирських, лідерських якостей, ви определяєте, там у вас психологи, психологині, блядь, работають при воєнкоматах. А ви, блядь, пхаєте всіх бігом мотопіхотну бригаду вже третій состав, блядь, мінять. Кого підряд? Школа. Це до оцього нового міністра на таке смішне ім'я в нього, там таке якесь таке ім'я Оксен. А ти, наче ж з війни прийшов, ти що, не розумієш, що війна може бути 5 років, хлопцю сьогодні 16, його треба ганяти на уроках захисту вітчизни, а не дистанційно там йому розказувати будову Калашнікова.
Надо думати як. Не треба мені задавати питання зараз повітряні тривоги. Не треба мені це задавати. Є варіанти, і без повітряних тривог можна навчити. Ви не дали ні жодного часу додатково на захист України. Ви не дали жодної копійки на всякі пульки, патрончики, там, я не знаю, імітаційні засоби, на залучення інструкторів для школярів, які вчать захист України. Ви, зелена влада ваша, не дали абсолютно ніяких курсів, які робили волонтери, вже давно роблять волонтери, курси медичної допомоги, курси стрільби, курси початкової військової підготовки для тих, хто не служив. Це не може зробити міська, обласна адміністрація, не може профінансувати. Чого ви, курва вашу мать, боїтеся мілітаризації України? А потім хапаєте мужика, хлопця якогось, який був собі якимось електриком, сантехніком, ви його хапаєте, і він через місяць боєць. Ви не могли його рік назад, 5 років назад проганяти по швейцарському варіанту через курси перепідготовки, підготовки, підготовки, як це роблять Сокол, Пласт, Правий сектор, Азовський, там вони за свій рахунок проводять підготовку. І решта жінок, які медичну підготовку проводять волонтерським засобом. Чому вся країна не проходить курси підготовки? В школах програма непогана. Її треба ще розширити і дати фахівців туди. Ви не робите цього нічого, а потім ви, курва вашу мать, горіти вам в пеклі, тому що ви посилаєте людей на смерть і показуєте по інтернету якісь круті бригади, якісь їхні досягнення. А чого ви не показуєте недосягнення? А чому? Тому що у вас не хвата людей. Ви вилавлюєте людей як звіролови. По вулицях хапаєте. Чому? Тому що ви не підготували мобрезерв. У вас не змінилась мобілізаційна політика. У вас мобілізаційна політика рівня СССР, коли у вас воєннообязаних дуже багато. Їх нема, їх треба робити. Щоб їх зробити, треба вчити всіх стріляти, всю країну. З 18 до 60 всі повинні вміти стріляти, знати, що таке види озброєння, техніка, те, що в школі, по предметах шкільним. Там прекрасні підручники, 10-11 клас, і медична підготовка там шикарно розписана. Так проведіть не 1,5 години імітації дистанційно в школах, і ті, хто закінчив школу, зараз буде собі працювати десь, його загребуть. Чого ви їх не готуєте?